Добрий день. Ось вже пройшло трохи часу і вирішив зробити маленький огляд на свій тракторець, якісь нюанси, може скажу, щось нове, може не скажу. Як часу нема. Тракторець трошки грязний. Ну, працює, от сівалочка вцеплена до нього. Є роботи, оранки трошки було, скоро картоплі підуть садитися. Ну, що можна сказати по даному тракторі? В принципі, техніка непогана, свою функцію він виконує. Ну, звичайно, вже як попробував 24-ку, чи то вже 30-ка, як на нього кажуть, то вже хотілося щось і сильніше, можливо, Соліса 50-го. Да, там, мені кажеться, на порядок краще. Ну, хоча ДТЗ він непоганий по функціоналу і по надійності. Трошечки якби маловато ваги. Якби за ті гроші, що він коштує, давали ще грузи назад, кілограм 90, тому що трактор не дешевий на наші гроші теперішні і на наші заробітки. Було б добре, щоб трошечки додати ваги, тому що зад в нього трохи якби легковатий, а от перед він має досить хорошу вагу. І часто от саме передок виручає як додатковий, особливо коли буксуєш, десь пісок чи ще щось. Але зад можна було б догрузити. Що сказав би, от сідушка. Інженер колись сказав, що то дуже хороша сідушка, удобна, пілот. Але коли я давав йому в стрімі запитання, він казав, да, дійсно є проблеми. То не знаю, це пілот чи це проблемна сідушка. Думаю, що це сідушка проблемна. Оцей механізм, він тільки з одної сторони держить. Дивіться, як його. Я 100 кілограм, дивіться, як її викрутило. Ну, це, я думаю, гарантійні не може, вони скажуть, що він таким комплектується. Але це не сідушка, це таке барахло дешеве. За 8 тисяч трактор мав би дійсно якимось пілотом бути обезпечений. Ніякого то пілота немає, їдеш як на камінцях, човпешся, трясешся. Ну, великий мінус в цій сідушці. Зробив деякий маленький лайфхак, як то правильно називається. От проблема часто у нас буває з переключанням і Речах немає свого місця. Ну, якби не довключаючи, ну, не, бо не видно, де саме діапазон включається. Так, гадаєш часом. А я от зробив таку штуку, бачите, це взяв колесо від машинки стиральної алюмінієвої, зробив пази, які, ну, пази, в які заходить речах. І я тепер бачу точно, довключив я чи не довключив коробку режимів. Ще що по тому тракторі можна сказати? Навіска досить непогана, але є теж от метал в розтяжках тих слабий. Того, що як би не було, коли тяжке щось везеш, розбивається, я дивлюся, і прийдеться скоро, ну не скоро може, але прийдеться вже його реставрувати. Проблема виникла того року, навіть не того року, це на початку зими я замітив, що з редукторів капає масло. Це в мене 170 годин, ну, взагалі небагато трактор пройшов. І не знаю, чому потекли сальники. Я розібрав, там розбило втулки. Проблема в тому, що в даний час запчастин нема, особливо втулок тих. Хлопці мені, ну я даю должне, там такий є Юра, менеджер чи він хто, але він, ну, старається, людина старається, щось хоче знайти, щось рекомендує, що міг вислав. Ну, але втулки вислали якісь вони саморобні. Він казав, що він того не контролював, він заказав, але токар зробив не дві сотки, а дві десятки. І воно шльопає, і желізна втулка розіб'є того редуктора, а він стоїть вже не 300 гривнів. То я знайшов каземін, такий матеріал, він крепший за поліпропилен. І з того каземіну мені виточили втулки. Він нормально, плотненько зайшли колеса. Я поміняв ті сальники, там подшипники дали мені опорні, я їх замінив, все відфотографував, відіслав. І також хотілося б для ДТЗ, раз нема запчастів, то у Львів гідравлік, там є такі втулки. Ну, можливо, вони йдуть до гідравлики, але точно такі самі по вигляду, точно такі самі по розмірах, бронзові і Е90 бронза, вона досить міцна, але ну, не настільки, щоб їсти метал.
Ось така штука, наш тракторець. Так, в принципі, досить непоганий. Я ним довольний. Мені на мою кількість города його хватає. Ще й часом трошки сусідам допомагаю. Ну, не заради заробітку, а заради просто, щоб чисто солярки заробити, щоб собі якби посіяти дешевше. Хоча, ну, за кожною технікою треба дивитися. От сьогодні ще досію і та й буду мити його. Треба його відмити, відчистити, бо це в піску працював, трошки вже він негарний став. Сію ось такою польською сівалкою, досить непогана, вона вже роки її, на 65-го року чи якого десь я бачив шильдик на ній. А, о! Бачите, вона 65-го чи 7-го, ну не видно. Не видно добре. Але, в принципі, досить непогана сівалка. З роботою справляється, деякі там недоділки треба устранити. От треба поставити тут бляху, ще ніяк руки не доходять з двох сторін. Бо засипає часом. Ну і при роботі дивитися, щоб ніде не в'їхати задом і не забивати сошники. Ото її мінус. А так, досить чітко сипе, настільки виставив рівномірно. Пробував вже прошлого року нею. Сходженість нормальна після неї, густота теж така, як виставиш. На трактор, думаю, ставити так само сюди догружателя. Ту защиту зніму, вона фактично ніякої ролі не виграє, вона тільки мішає. А на ті кріплення, де там є болти, можна вчепити буде догружателя. Я бачу, люди роблять, ну, кожен по-своєму, але я вже подумав, що те донизу, щоб трошечки йому додати вес при горанні. А так трактор мене дуже задовольняє. От бачите, брелочечка маю. Подарував ДТЗ мені. Виграв на стрімі. Ну, ще там кружку термо. <laughs> Трактор обслужую, обслуговую наскільки можу. Думаю, от це, цього фільтра грубої очистки поставити на прозорого, то що, мені кажеться, буде краще чекати того сигнала, добре там чи не добре, а там буде видно стан фільтра і стан того, чи є вода, чи нема. Також от я вам знімав, показував, така штука, зробив собі.
Коси, травичку, що хоче. От навіть того року пробував кукурузу, кукурузу б'є на ура. Зробив, щоб того трошки ходила, бо коли ставиш, щоб не заривалася в землю. Ну і я думаю, треба і доробити коліщатка, тому що якщо прийдеться десь міжраддя йти, картоплі, то постійно навіскою треба регулювати. А так собі положив, виставив і працюєш. Ось так коротенько сказав про цей трактор. Що тут додати? Я думаю, що вже дуже багато про нього наговорили. Пройде отже гарантія, то думаю, так само попробувати настроїти топлівну під тридцятку. Так як зробив це Юрій Сербін. Хороший чоловік, він теж мені багато, ну я від нього багато взяв, виправив фари, зробив по його методі. Фари світять набагато краще, нижче. І вже дальній є не для зенітних установок, а для нормальної роботи. Ну, хотілося б чуть-чуть ще нижче, але вже нема куди. А так, досить непоганий тракторець. Рекомендую для домашнього, навіть трошечки для заробітку, як заробітку, для трошечки підробітку. Непогана техніка. Жорсткий трохи, от те, що говорив, коли ти живеш в селі, так, є трошечки жорсткий. Можливо, дійсно, це проблема в тих скатах Армаур, чи не знаю в чому, чи може треба менше трохи накачувати, ну якось стараюся, як пише, робити, як на них написано. Але трохи він жорсткий, кидає. Ну, я думаю, що це також коротка база. Дай би йому чуть-чуть колеса передні, ну, ще сантиметрів 15 далі. І виходить, по кочках він йшов би набагато м'якше, його було б менше коливань. І такі от справи. Так що для виробника і дистриб'ютора ДТЗ рекомендую, замініть це стуло. Воно не тягне на ті гроші. Зовсім не тягне. Це такий брак. Ну, ще покамість воно ціле, то ще їжджу. Але якщо Бог дасть і щось краще знайдеться, то обов'язково заміню. Було б непогано трошечки руля, щоб він був вище на сантиметрів 10. Теж був би, ну, було б добре. Тому що якби сидиш, як на ігрушній машині сидиш на ньому.
Ну, а так, ну що тут ще можна сказати? Трошки так, як говорив те саме, коли ти живеш в селі, що та дев'ята скорість, вона не завжди потрібна. Ну, от так на трасі часом вийду, от на мене Київ-Чоп траса, то дам гресу. Але це потрібно там раз на указ і переїхати якийсь кілометр, то якщо там замість 42, то можна хай би було б і 35. Але якби додати якусь лучше, чи замедлену скорість зробити, чи просто якусь тягову додати в нього, щоб ще був можливість вибору в роботі. Не для їзди, а для роботи. Тому що трактор — це ж не гонки. Хто хоче гонки, ставить турбіни, як ми бачимо, і літає по полігонах. А трактор нам потрібен для того, щоб працювати. А так, взагалі, я ще раз кажу, хороша модель. Мене вона задовільняє, тракторець супер. Ну, було б добре, що якби ще сам робив і солярки не брав. І можна було б жити. Так що бувайте здорові, дивіться мене, я багато там не пишу, не хвалюся, можливо, в мене немає ще такої практики в розмові, <laughs> чи як там правильно сказати. Але стараюсь що-небудь зробити, тому що робота вдома є і хотілося б щось мати все своє. По грошах зараз ви бачите, яка ситуація, роботи нема, люди, хто має гроші, бережуть, хто не має, той не робить, бо і нема де заробити. То стараюся все ліпити своєю рукою. Навісне, що можу, ну таке, що можна зробити. Зробив фрезу, скоро от зроблю вже защиту на ту фрезу і буду пробувати малину пройти міжраддя. Бо фреза готова, але не зробив защиту на цепки. І шкода, якщо вони будуть з'їдатися в піску. Так що бувайте здорові, записуйтесь на канал. Я там невеликий професіонал у розмові, розмовляю так, як є. Хай вас Бог благословить.